Good morning, life. Good morning, sun. How are you? Skies above. Gee, it's great to be alive and love. Good, good.
Малята, всім доброго ранку! Сьогодні я хочу вам запропонувати вивчити нову руханку. Але це буде не звичайна руханка, а ранкова зарядка. Тож давайте ми разом з вами вивчимо усі рухи нашої зарядки та під музику розімнемось. А розпочнемо ми вивчати наші рухи з того, як нам потрібно з вами приготуватися. Ми з вами поставили спинку рівнесенько, ніжки рівнесенько. І нам потрібно з вами зробити кругові рухи руками з наклоном спинки. Показую. Один рівнесенько, два рівнесенько. Ще раз. Один рівнесенько, два рівнесенько. Добре. Після чого нам потрібно з вами зробити рух вдих-видих, але не простий, а з маршувальними кроками. Показую. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Добре, тепер давайте ми об'єднаємо ці два рухи. Один рівнесенько, два рівнесенько. Крокуємо три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Один рівнесенько, два рівнесенько. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Нам потрібно з вами поставити ніжки на рівні плечей. Плеснути долоньками по колінках, плеснули, і викинути ручки догори в одну сторону, плескнути ще раз і в іншу сторону. Давайте разом зі мною. Один нагору, два нагору. Давайте трошки швидше. Один нагору, два нагору. Один, два, три, чотири. Добре. Далі нам потрібно з вами поплескати у долоньки. Ми приготували ручки і плескаємо у долоньки. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Добре. Далі поставили ми наші ручки на пояс і тупцяємо ніжками. Один, два, три, чотири. І трошки швидше. Один, два, три, чотири. Добре. Далі ми з вами піднімаємо одну ручку догори і другу ручку догори. Плескаємо долоньками і разом з цим стрибаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Добре. Ми з вами вивчили всі основні рухи, а тепер давайте разом зі мною під музику зробимо цю зарядку.
Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячик.
Наче в океані кит, хвилю запустив живіт.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Друзі, посміхніться, вгору подивіться.
А тепер для ніг і рук супер-пупер мегатрюк.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Improving to greater than six miles on Friday morning.
Stars shining bright above me. I breezes seem to whisper.